Виконуємо номер дев'яносто один із підручника Алгебра сім та номер один крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, автор Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. Чи є рівносильними рівняння? Завдання перше. Різниця х і два дорівнює три. Це перше рівняння, і друге – добуток два і х дорівнює десять. Завдання друге, перше рівняння сума х і три дорівнює сім, і друге рівняння частка від ділення х на два дорівнює три. Два рівняння називають рівносильними, якщо вони мають одні ті самі корені. Рівносильними також вважають рівняння, які не мають коренів. Знайдемо корені наших рівнянь. Перенесемо два у праву частину, змінивши знак на протилежний. Отримаємо х дорівнює п'ять. Корінь першого рівняння п'ять. Знайдемо невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. десять поділити на два також буде п'ять. Коренем першого рівняння є число п'ять і другого також число п'ять. Тому наше рівняння рівносильні. Рівняння рівносильні. Завдання друге. Перенесемо три у праву частину, змінивши знак на протилежний. сім відняти три, отримаємо чотири. Корінь першого рівняння чотири. Знайдемо корінь другого рівняння. Щоб знайти невідоме ділене, потрібно дільник помножити на частку. два помножимо на три, отримаємо шість. Коренем першого рівняння є число чотири, а другого число шість. Тому наше рівняння не є рівносильними. Номер дев'яносто один із підручника Алгебра сім та один крапка вісім із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша, виконано.